Будь ласка, подивіться по Донеччині, чи будуть ще втрати якісь наших територій по Донецькій області.
Да, я вам зразу скажу, тому що ми переглядали Донецьку область, і от там най-, такі одні з найбільших ударних кулаків, де вони будуть мати, на жаль, успіхів у просуванні. Да, поступових, але м, села, невеликі містечка, там ще є під ударом. Вони там, на жаль, тиснуть, ну, достатньо серйозно. І в мене поки не випадало прям дуже серйозних е, успіхів з боку ворога, але отакі вялотікущі, давайте так, але все-таки просування в них пере-, п-, п-, ну, якби проглядаються на Донецькому напрямку.
Як відреагує Трамп на угоду е, китайсько-російську? Бо наразі він мовчить, і для багатьох це дуже дивно, оскільки його одвічний суперник так у відкриту вже взяв де й об'єднався з Москвою. А вони ж раніше, як ми там е, говорили, да, на, на всіх етерах, що ж вони ж хотіли навпаки роз'єднати оцю дружбу е, китайсько-російську.
Угу. О, ні, Трамп тут іще щось своє заяви і щось іще буде предприймати, скоріше за все, додатково санкційне. Це, до речі, я дивилася для свого каналу, в мене випадало, що він скорі-, скоріше за все буде вводити хитрі санкції, які стосуються не напряму Росію, а країн, які торгують з Росією.
Угу.
Тобто вкладання митом тих, хто підтримує якісь ком-, комерційні стосунки з Р Ф. І там він піде якимось таким шляхом. А, а це буде так, ну, суттєво також впливати на Китай. Ну, коротше, весела історія. Чекаємо нову торгівельну війну.
Він буде більше допомагати Україні після цього?
Хто він?
Трамп.
Трамп?
Да, да, да.
А, це, до речі, в мене також випадало, що окрім якихось санкційних історій, від С Ш А ми можемо нарешті розраховувати, хоч якось з натягом, на те, що нам щось дозволять. Пов'язане із вісімкою жезлів в мене випадало, тут, скоріше за все, або а, кілометраж ударів, або постачання нам чогось додаткового. Ну, тобто якесь іще додаткове підсилення, де ми є інструментом, воно очікується від С Ш А. Просто треба розуміти, що Трамп зараз все ще не обрав сторону. Він все ще виходить по двійці пентакли. Тобто він все ще оце, знаєте, а вдруг, а вдруг, я все-таки зараз поугрожаю, і там Володька на тому прово-, конце провода обісреться і буде мене слухати. Тобто він іще не оприділився стовідсотково зі стороною. Він ще досі оце, е, сюди-туди.
Угу.
Тобто його ще буде качати. Давайте так, не розслаблюємо бул-, булки. Оте, е, руде і ще про-, може прокинутися і почати опять щось версти ротом своїм.
Хоча насправді після ратифікації Верховної Ради угоди про копалини він нібито вже так змінив свій курс, і він повністю переорієнтувався на нас, як видається.
Да, але, але ми від нього очікуємо. Є у дядька там трошки помутніння, де на якесь полнолуние, може його ще, знаєте, клімануть, а потім через два тижні він скаже, я таке казав, я таке не казав. Ні, Україна то любов, я тако не казав. Оце от.
Чому в інфопросторі вже кілька днів розганяється те, що депутати не бачили й близько в очі тієї угоди, за яку вони голосували в Верховній Раді тут пару днів тому? Що, типу, вони, мовляв, не знали, що вони під чим там ставили свій, ну, не підпис, а голос в даному випадку, бо там же ж майже одностайно Верховна Рада е, ратифікувала угоду про надра. Чи дійсно не бачила, чи все-таки тут щось перекручено?
Щось тут нам трошечки звездять.
Цікаво, в який бік? З чого саме?
А тут, скоріше за все, намагання повішати в випадку чого відповідальність на імператора. Ну, да, да.
Наверх, наверх, наверх.
Ну, давайте, давайте відверто, з того, що в мене випадає. Ну, ви будете, на- я розумію, що наша Верховна Рада і кнопка натискання – то взагалі окрема історія, да?
Так, окей, але, Саш, але ж вони ставили свій голос, вони ж потім, якщо що, про них згадають.
Ну, от,
Ну, типу, що ви поставили свій голос.
по-перше, да, але питання, ви дуже часто ставите свій голос там, де ви взагалі не в курсі, за що ви голосуєте, одностайно. Ну, ладно, один може сказати, я не знав, за що я ставив. Ну, два, ну, три, ну, п'ять. Чи ви хочете сказати, що у Верховній Раді в цей момент нікого не було, і замість них баба Зіна прибиральниця шваброю натикала голоси, чи що? Ну, на кого?
Окей, а може бути інший варіант. Наприклад, погрожували. Я не знаю, ну не всім поголовно. Ну, наприклад, що там е, проти тебе ведуть санкції Сполучені Штати, якщо ти не поставиш свій голос, не даш свій голос. Або там тебе, тебе щось заберуть, щось там, майно якесь.
Ні, такі випадки... В, в, такі, такі випадки, безумовно, я більше чим впевнена, що в, які, ну, в якомусь сегменті є. Ну, я більше чим впевнена, що десять людей ми нашкрябаємо. Скажіть, скільки у нас там в Верховній Раді? двісті з чимось же, да, їх там пеньків отих сидить?
Ну, скільки там саме було під час голосування? триста п'ятдесят десь отак от, ну, плюс-мінус.
триста п'ятдесят осіб. Ви хочете сказати, що всіх триста п'ятдесят осіб закрили в підвалі і страшно шантажували, і вони бідненькі не знали, і вони бідненькі не знали, за що вони голосують? Ну, ну,
Мені писали навіть в коментарях, що, можливо, голови фракції бачили, там, умовно кажучи, Арахамія, Порошенко, там, хто там далі, там, да, всі, Юля, там, там ще там, там Разумков, можливо, бачив.
Ну, у, у мене, у мене випадає, що значна кількість по дев'ятці пентаклей знає, що вони робили. Ну, знає, що вони робили.
Добре. Все. Все, це питання ми закрили. В Україні вперше в історії викрили агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти нашої держави. ес бе у затримала двох агентів на Закарпатті. Це сорокарічний колишній військовий та колишня військовослужбовиця. Вони збирали інформацію про розміщення пе пе о, про нашу там військову техніку, вивчали настрої людей. Питання, чи залишилися ще угорські якісь там, я не знаю, шпигуни на Закарпатті?
М, На жаль, коли я, да, я розумію, на жаль, коли я про те ще казала до повномасштабки, що там є така проблематика і є такий, е, є таке явище страшнюче на Закарпатті, не поголовне, але воно є як у угорський сепаратизм, ну, типу, і він намагається просуватися.
Тобто... Ага. Угу.
Мені деякі писали, що я негодяйка, яка ведеться на ІПСО, ви поняли. А тут, оказується, ні. Оказується, Олександра не довбалася в очі, і ще тоді було, на жаль, очевидно, що відбуваються якісь процеси, і ще задовго до, там це дев'ятнадцятий рік, двадцятий, двадцять перший, піднімала це питання в соціальних мережах.
Да.
Ну,
Ну, було не до того, там будуть казати.
угу. Зараз подивимося. Да, і ще хтось залишився. І ще хтось залишився, і цей хтось отримує бабки. Досі. І ще хтось є. І, скоріше за все, зараз намагаються зрозуміти, хто є, і це також якось пов'язано із спецурою угорською. Якось вони дотичні.
Агентури Орбана.
Да, буквально, да. Причому давно.
Чи справді Угорщина подумає про загарбання Закарпаття повністю?
Зараз. Ні, не повністю. Вони хочуть по четвірці пентаклей. Вони думають про лояльність населення при підняття якогось питання і, скоріше за все, про якісь, ну, про якусь частину, а не про все Закарпаття.
Мета зараз в Угорщини – це така тиха поступова окупація е, Закарпаття, чи це все-таки може навіть бути військова інтервенція, хоча ну нібито у них же ж армія не така сильна, не така велика, там скільки сорок тисяч, да, там писали в пабліках, ну маленька якась.
Ні, ні, це, це тихе, це тихе таке, знаєте, вкидання гнильці, гнильці в суспільство.
По чуть-чуть.
Тим паче, якщо ви зацікавитеся питанням, як в принципі завжди діяла Угорщина по відношенню до українців, у вас питань, як вони будуть діяти зараз, тупо не залишиться. А не залишиться, тому що якщо ви зацікавитеся мовним питанням і того, як українців змушували забувати рідну мову на території Угорщини, історично, як вони діяли в ті, в ті часи і в часи Другої світової, в тому, в тому числі, то ви там продивитеся цікаву, цікаву тенденцію.
Угу.
Тебе не б'ють, тебе не висилають в табора, просто тебе ігнорують, якщо ти говориш українською. І там таких а, тиску такого, коли ти третій сорт, навіть не, не другий, ти третій сорт в країні, якщо ти не переходиш, якщо ти не пригинаєшся, то там такий страх. Ну, подивіться історичні документалки, і ви зрозумієте, як веде себе Угорщина.
Я пам'ятаю, ви в розкладах своїх говорили, що під кінець травня, червень будуть дуже погані місяці.
Ну, у нас уже, уже неспокійні, і поки нічого не змінилося.
А, чи час? Ні, ну зрозуміло, да, у нас і не було легше до цього, це правда.
М. Да.
Все-таки з чим це може бути пов'язано? Це може бути пов'язано з, я не знаю, з якимось ударами орешником. Бо була ж цього тижня заява, що Путін там вивчає цілі, щоб завдати удару новою балістичною ракетою по Києву.
М. Ні. Більше мені не подобається навмисне поцілення, от в- більше до терактної історії я схиляюся. І з того, що я скільки не продивляюся, воно в мене випадає як ті плани, які вони не полишають. Типу, вони не полишають плани, ну, реально якогось серйозного такого, ну, я маю на увазі, якби, да, серйозного удару, який веде до серйозних на-, наслідків, типу Каховської ГЕС. Тобто, ось, знаєте, як, не доставайся жити нікому. Якщо нам треба відступати, то ми вам насрем під кінець. От, знаєте, типу, ну, щоб наверняка. Оце от мені не подобається оця тенденція, вона поки зберігається. Якщо щось зміниться, я скажу.
Угу. Ну, а якісь позитивні новини от в найближчі тижні, от в травні, от які можуть бути?
А, я дивилася позитивні новини в травні. Перший момент пов'язаний із фінансами, тобто з го-, зовсім з голою сракою ми не полишаємося, скоріше за все.
Дефолту не буде, дефолту не буде, як там говорили.
А, в мене, в мене випадало, що ми маємо вирішити це питання. Скоріше за все, ми передомовимося, і у нас й був запас часу і інструменти, при яких ми можемо зробити так, щоб уникнути дефолту. По нашому тим всіх к-, кредитних, ви поняли, штукам, зобов'язанням, які там є. Що є всі інструменти, якщо все добре і ніхто, ні, вибачте, не буде нагліти, то має, ми маємо вирулити з цієї ситуації, бо у нас вже така ситуація була, і ми вирулили тоді, і у нас, в принципі, є інструмент виру-, вирулити зараз, і якісь питання грошей у нас там фігурують на травень місяць.
Угу.
А другий момент, який в мене випадав, єдине, я не впевнена, що прямо ми про травень говоримо, м, а може трошечки довше, бо карти Таро і терміни інколи гуляють. В мене випадало, о, що може хтось, е, на Росії здохнуть, а, з-, случайно, о, дуже, от.
О!
І, а, випадав він ієрофантом, а це класно, тому що це, ну, якась не остання фігура.
Шишка.
Ну, да, якась фігура така значуща. А, от, або ідеологічно значуща, або о, м-, мізками своїми значуща, ну, якась важлива фігура.
Дугін? Дугін?
Да, не факт, що Дугін. Гадки не маю хто, чесно вам сказа-, ска-, сказати, хто прям саме, але ієрофант. А, от, я взагалі казала, може, патріарх Кирил там нарешті зустрінеться з Папою Римською, а після того з апостолом Петром вже нарешті. Ну, коротше, а, от, дочекаємося того дня. А потім у мене випадало з нашого боку якісь, е, е, м, е, ймовірні непогані новини з лінії фронту, де ми можемо і мати якихось, да, не супервеликих просувань, але мати якихось певних просувань, ну, позитивних, важливих для нас.
Угу, угу.
А от, це із гарного на травень. Ну, це от такі прямо основні штуки більше в такому ключі.
Давайте поговоримо, чого очікувати світу від нового Папи Римського, який є американцем.
Угу.
Від Лева чотирнадцятого. Так несподівано стало для світу, коли ним став американець. Джей Ді Венс їхав не випадково до Франциска тоді. <laughs> Він, напевне, знаєте, отак просто тоді приїхав і сказав, що я знаю, ти вже відходиш, от дивися, є у нас така кандидатура, нормально, якщо що, він десь там буде трошки твою справу продовжувати, ти окаєш. Він такий, да-да-да, все, все, окаю.
Ну, для нас наспра...
<laughs>
для нас насправді це така гарна штука. Зараз поясню чому. Тому що ми коли дивилися іще, коли тільки папи не стало, ми дивилися е, з приводу е, ситуації, чи буде Ерефія мати вплив на вибір нового папи, бабки Р Ф, які є у Ватикані, оця вся історія.
Чому?
І Р Ф дуже красиво звідти от посунули прям, от прям от так от, знаєте, отак от прям.
Угу.
На, е, і коли обирають американського папу, я сижу і розумію, що ті розклади, як я бачила, де Штати з, ну, прям максимально взялися на, за те, щоб ватиканські бабки, вони прям були, от якби, ви поняли, підконтрольні максимально, і ніхто лівий там не міг до, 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 долізти до того бабла. От прям чотенько, от прям чотенько, я думаю, понятненько, Росію туди не впустили. Це для нас добре. Це означає, що відмив бабок стає складнішим, що нас не може не радувати.
Угу. Угу.
Так, зараз подивимося, що нам очікувати. Я не скажу, що нам очікувати цілування нас в уста наші солодкі, ні. Але, але, а, тут від, від нього будуть іще якісь емоційні заяви, щось він тут буде говорити про збереження чогось кудись, нашої землі, зупинки війни, п'яте-десяте. Мене єдине, що випадає, що а, а, я поки не бачу від нього прям відверто проросійської такої, знаєте, історії, прям відверто. Він і нас не дуже сильно там буде прям любіть, він буде, ой, мір во всьому мірі. Але, знаєте, і не засуджувати, і не любити. І, в принципі, як би це символічно не звучало, чотирнадцятий аркан – це аркан помірності, це коли і вашим, і нашим, і не вашим, і не нашим, я в рівній позиції сижу такий мір вам, і піс, браття і сестри. От, знаєте, в такому якомусь ключі, ну, типу, ні, оце от десь приблизно, приблизно так воно реально і випадає. Ні, якусь емоційну промову він іще штовхне, вона буде така, така, але не настільки, ну, мабуть, проросійська, як у попереднього покійного папи, але все одно, нам прям очікувати щось едаке, ну, такое.
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди.